Масована атака дронів окупанта РФ на Київщину відбулася двадцять сьомого червня. В області працювали сили П П О України, зафіксовано збиті цілі. Загалом агресор атакував Київ та область, регіони України безпілотниками та ракетами, триста сімдесят одним засобом повітряного нападу. На Київщині, зокрема, наслідки атаки окупанта фіксуються у трьох районах області. У Фастівському поранений чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Медичну допомогу надали на місці, від госпіталізації відмовився. У Бориспільському, Фастівському районах пошкоджено по одному приватному будинку, у Білоцерківському приміщення шиномонтажу, п'ять автівок. Уражень об'єктів критичної інфраструктури не допущено. Екстрені служби на місцях надають необхідну допомогу.